Приміщення знаходиться по Плуговій 6. Тут заїзд іде. Велика парковка. Тут зарядка електромобілів. І тут у нас вхід іде. Піднімаємося на четвертий поверх. Коридор. Тут у нас вхід в одну кімнату. Тут вже поміняні вікна. Вони дерев'яні, хорошої якості. Досить гарний панорамний вигляд з вікна. Маємо три великих приміщення. Друге, третє. Тут проходимо далі по коридору. Маємо трохи менше. То в плані можна буде подивитися. І тут санвузол і все таке. Це все зробить.